Така купа побутового сміття у центрі Полтави утворилась протягом одного дня. На вулиці Української повстанської армії 3 мешканці кварталу викидають відходи на землю. Це через те, що комунальники прибрали з майданчика сміттєві контейнери.
Бывало, по месяцу немає, потом появляются, потом опять, сколько-то прошло, опять немає, опять появляются баки. То есть постоянно такое у нас.
Ці всі пакети валяються, немає належних умов для цього сміття. І розтаскують і птахи, і звірі, розтаскують це все сміття. Тобто це порушення санітарних норм.
Контейнери тут періодично ставлять та прибирають протягом останніх 6 років, каже місцева Сталіна Гаврилко.
Хазяїн цієї квартири в суді вирішив питання, щоб відселя прибрали баки сміттєві. Він як купував квартиру цю, він бачив, що стоять мусорні баки, але ж він купив квартиру, він не передумав. І почалась війна з того моменту. Він подав в суд, що баки стоять на відстані менше 20 метрів від його вікон. Прибрали. Ну, народ бастує. 2-3 дні наносимо таку купу, комунальники приїздять, їм же ж теж рукам не хочеться, ставлять баки. Стоять баки місяць, два-три, він знову піднімає це питання в суді, знову баки прибирають.
Власник квартири, вікна якої виходять на майданчик зі сміттям, надавати коментар Суспільному відмовився.
Прийти в суд, пожалуйста, в суде можем разговаривать. Ничего не надо.
Ми просили, поставте отут загородку з кришею. Він каже, що йому воняє. Він не дозволив загородку строїти. Я не впевнена, але сусіди кажуть, що він мріє отут поставити гараж, то йому потрібно, щоб тут був в'їзд.
Найближчий майданчик зі сміттєвими контейнерами через дорогу на сусідній вулиці капітана Володимира Кісельова.
Я з моїм віком повинна йти виносити сміття отуда за рог, за отой, і біля школи. Я зимою туди не дойду, я стара вже.
В цьому будинку в мене прожива мама. Я вважаю, що 78 років людина не може нести 500 квадратних метрів, 500 метрів, щоб отнести мусора, пакетик. Да? І ще ми зібрали підпис, щоб це неподобство закінчилось. Це вже п'ятий раз. Ми зверталися в міську раду. В міській раді направили письмо на ЖКХ на Стрітинську 19. Там відповідь нам надали, що розсмотрять нашу проблему, і вернулися баки на то время. Ще нам була відповідь, ось, що нам розсмотрять загорожу. Ну, це також було в 2024 році, в 11 місяці. Ну, опять все тихо.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Максим Тесленко розповів, що сміттєві контейнери прибрали відповідно до рішення суду.
Це ж мешканці. Що ж ми їм зробимо? Якщо вони, ну, самі За чистотою не слідкують, як це так. Зараз знаходять рішення цієї проблеми. Якщо потрібно буде, КТП поставить тоді їх в найкоротші терміни. Це проблема, да, дуже давно. Ну, з цим мешканцям. Люди звертаються, ну, знову реагують на це КТП, виставляють баки, мешканці звертаються до суду.
За словами Максима Тесленка, повертати сміттєві контейнери на майданчик поки не планують. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.